Цей відеоурок створено за підтримки YouTube каналу Фізика Онлайн. Вивчати фізику ще ніколи не було так просто. Посилання залишу в описі під відео. Вітаю всіх на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок з фізики, восьмий клас і тема. Та-дам! Електричні явища, електризація тіл, електричний заряд, два роди електричних зарядів, взаємодія заряджених тіл. Можете сказати, йой лишенько, Олександр Борисович, це ж п'ять тем. Я вам скажу, насправді не так і багато вчити. Воно все взаємопов'язане, нічого складного. Але перед тим, як ми розпочнемо, будь ласонька, натисніть на вподобаєчку, пальчик вгору, натисніть підписатися, червона кнопка повинна стати сіренькою, і натисніть на дзвіночок. Поки ви натискаєте, я зачекаю, да? І нагадаю, що наш відеоурок традиційно складатиметься з трьох частин. Перша частина – це теоретична, я пояснюю сьогоднішню тему, друга а, практична, ми розв'язуємо задачі. І третя частина – тестування. Пройдемо і перевіримо, наскільки ми зрозуміли сьогоднішню тему. Так, сподіваюся, всі підписались. Ти підписався, молодець, а хто там не підписався, тиснеш на червону кнопочку і теж молодець. Що ж, не гаємо часу, починаємо. Трішечки теорії, як я і обіцяв. Електричні явища відомі людству ще з давніх давен. От уявіть, що ви не знаєте фізику, ви не сучасна людина, а ви хочете мати уявлення про електричні явища. Ну, то, будь ласка, електричні явища можна побачити, коли гроза, блискавки, це є електричне явище. Грім, який чути після блискавки, це вже звукове явище, а от сама блискавка – це електричне явище. Тут не потрібно ніяких спеціальних знань чи пристроїв. От є блискавка, ми бачимо її, і древні люди теж могли її спостерігати. Якщо поїхати на полюс, то там можна спостерігати полярне сяйво. От так в небі, отак воно виглядає. Ніхто там нічого не світить, а от полярне сяйво є.
Природу полярного сяйва ми пояснимо трошечки пізніше, так само, як розберемося, що таке блискавка. По суті, блискавку ми можемо бачити в домашніх умовах, коли у нас знімаємо светр, наприклад, шерстяний, от, а потім ще іскра, яка пробігає між проводами. Це те ж саме блискавка, тільки в менших масштабах, але то буде потім. Мореплавці на дерев'яних щоглах кораблів погоду за відповідних умов могли бачити вогні святого Ельма. Це не полум'я у звичному для нас сенсі, просто воно починало світитися, начебто там були ліхтарики. Ніякі ліхтарі туди ніхто не ставив, ніяких лампочок там немає, просто кінці щогл починали світитися. Теж один з прикладів електричних явищ. Перенесемося у сьогодення. Давайте розберемося, які є електричні явища у нашому житті. Ну, по-перше, ось електричне явище. Ви зараз завдяки цьому явищу спостерігаєте цей урок. Або на мобільному телефоні, або на ноутбуці, або на комп'ютері. Там відбуваються електричні явища, завдяки яким ви можете бачити цей відеоурок, чути мене. От, це все електричні явища. Автомобіль, брум-брум-брум, уже не бензиновий, не дизельний. Хто впізнав марку автомобіля, той напише в коментарях, отримав вподобачку. Це електричний автомобіль. Є вже декілька виробників, які почали випускати електричні автомобілі. Вони мають нульовий вуглецевий викид до атмосфери, вони є екологічними. Тобто, якщо в містах їх використовувати, всі будуть на електричних автомобілях, електричні автобуси, повітря буде чистішим, ніякої загазованості від механізмів не буде. Супер, супер, от до цього ми з вами йдемо. Не тільки великі автомобілі можуть бути електричними, дитячі електромобільчики у парках каталися, знаєте, да? Всі були дітьми, ніхто не народився одразу дорослим. От тут теж електричні явища в такому маленькому автомобільчику. Є більші автомобільчики, ну трошки більше, от КАМАЗ, вантажівка, да? А от е- БелАЗ виробляється в Білорусі, от такий автомобіль. Там двигуни внутрішнього згорання не здатні рухати таку махіну. Там це не економічно виправдано. От такий автомобіль ще можна зробити, дизельний двигун поставити. А отут Електромоторчики, на кожному коліщатку є електромоторчик, ну такий невеликих <laughs> розмірів, який рухає. Якщо я не помиляюся, дана модель може перевозити до п'ятисот тонн вантажу. п'ятсот тонн за од-, ні, це п'ятсот, триста п'ятдесят, триста п'ятдесят тонн. п'ятсот це сумарна маса, якщо я не помиляюся. Читайте детальніше у Вікіпедії, там все написано. БелАЗ, відкриваєте і дивитесь їх моделі, які є на сьогоднішній день. От як він виглядає, БелАЗ сімдесят п'ять сімсот десять. Бачите, тут є драбинка для людинки, ось туди, і отут, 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 отут кабіна, захист водія від вантажу і такі от коліщатка. Да? І насос, яким можна качати. Насос тут теж електричний. <laughs> Качати руками таке коліщатко, ну я не знаю, скільки годин або днів на це піде. Так, розібралися. А, є такий кран невеличкий, ось можете побачити, він вдалечині знаходиться далі. От автомобілі під'їжджають. А, цей екскаватор кар'єрний, якщо я не помиляюсь, він ходить, він не на колесах, він ходить. От, і живиться теж від електромережі. От, провода від електроліній під'єднують до нього, і він собі працює. От ротор і видобуває вугілля. От такий екскаватор. Перенесемося до більш звичайних речей. Мікрохвильова піч, там електричні явища, в розетку вімкнули, це вже електричне явище. Все, що працює вдома на електриці, це у нас електричні явища там відбуваються. Пральна машинка, будь ласка, яка полегшує життя вам, вашим батькам. Лампочка для освітлення, перетворення електрики в теплову енергію, будемо про це говорити. От електричні явища навколо нас. Як бачите, їх дуже-дуже багато. Чим далі, тим більше. Явище виникнення в натертих тіл властивості щодо притягання інших тіл називається електризацією. Самі натерті тіла наелектризованими або зарядженими. Розпочну ось з чого. Електричні явища. От ми зараз сказали про мобільний телефон, про мікрохвильову піч. Це вже розвиток науки. А перше-наперше, як взагалі люди змогли зробити електричні тіла, це тертям. Явище електризації спостерігалося тертям. Для цього небагато потрібно. Берете дерев'яний гребінець, чиста вимита голова, сухі волоси, розчесуйтеся. Ну і дівчатки можуть споглядати. Довге волосся у хлопців зазвичай коротке волосся. Якщо довге, то теж могли споглядати. Саме тому гребінці зараз вже намагаються не робити дерев'яними, а пластиком, який не дозволяє волоссю електризуватися.
Бачите, в результаті от, натирання двох тіл у нас виходить електризація. От вони наелектризувалися і відштовхуються один від одного. Ми зараз ще поговоримо з вами, як взаємодіють заряджені тіла. Чому я говорю, що волосся заряджене? Бо воно починає взаємодіяти, кожна волосинка з іншою. Вони відштовхуються одна від одної і таким чином утворюють таку цікаву зачіску. Да? Можна взяти звичайну ручку, якою ви пишете, потерти теж об волосся, нарвати папірець, і у вас ручка буде папірець притягувати без проблем. Можна взяти повітряну кульку, теж волосся натерти. На уроці вам покажуть і ебонітову паличку, шовк, і скляну паличку, і папір. Це вам все продемонструють на уроці. У кожному фізичному кабінеті це є, там теж можна в результаті тертя здобути. Я вам показую такі, що ви можете вдома і не тільки на уроці фізики зробити. От, натерли два тіла, одне об інше потерли, вони наелектризувалися, стали зарядженими. Звертаю вашу увагу, що в електризації завжди беруть участь два тіла, кожне з яких електризується. Розумієте, саме тіло, саме об себе потерти, нічого з того гарного не вийде. Розглянемо взаємодію заряджених тіл. І так, от у мене є паличка заряджена, підношу до у нас папірці такі нарізані, вільно звисають. Заряд з палички в результаті дотику перетікає на ці папірці, вони заряджаються. От, наприклад, паличка має якийсь додатній заряд, я буду казати, що ще є, не тільки додатній, нехай от один заряд, він передається сюди на папірці, вони отримують такий самий заряд, і вони починають один від одного відштовхуватися, і ось таким чином вони розташовуються. Таку цікаву фігуру. Сподіваюсь, вчитель на уроці вам продемонструє такий дослід. І однакові тіла, що мають однаковий заряд, вони відштовхуються. Бачите? Як відбувається? От я потер паличку. Тут електрончики, ви пам'ятаєте, що атом у нас в цілому нейтральний, але ядро має позитивний заряд плюс, а електрончики навколо негативний заряд мінус. В результаті тертя частина електрончиків переходить на тканину. Значить, там електронів стає багато, тут від'ємний заряд, а на паличці не вистачає електронів, більше е, заряджених у нас ядер залишається, тому у нас е, тут додатній заряд, який передається до папірців. І от, будь ласка, Додатній заряд, вони відштовхнулися між собою. Якщо я до вже заряджених папірців піднесу іншу паличку, тут ебонітова, тут скляна, значить, якщо ту саму, вона буде відштовхуватись. Якщо піднесу іншу паличку, яка буде мати інший заряд, вони будуть притягуватися. Чому я кажу інший? Дивіться, якщо на додатній, то вони будуть відштовхуватися. А якщо притягуються, значить тут інший заряд. Інша взаємодія, значить і тут щось інше. Тому існують два роди заряди. Додатній позитивний плюс і негативний позначається знаком мінус. Можна це записати, запам'ятати. Продовжуємо. Так от, тіла, що мають одноіменні заряди однакового знаку, два додатні, два від'ємні, вони будуть взаємно відштовхуватись. Все, не подобаєшся мені, втікай, йди звідси, все, ти такий, як я, ти мені не подобаєшся. Так вони начебто кажуть один одному. Тіла, що мають різноіменні заряди різного знаку, взаємно притягуються. О, ти не такий, як я, ти мені подобаєшся, йди сюди, йдемо обніматися, кажуть вони один одному. Запам'ятали? Чудово. Одноіменні – це або два плюси, або два мінуси, різноіменні – це плюс і мінус. Фізична величина, яка є мірою взаємодії, а яка може бути взаємодія? Притягання або відштовхування, заряджених частинок називається електричним зарядом. Дивіться, ці частинки можуть притягатися сильніше, можуть відштовхуватися сильніше або слабше. Там є різниця. О. Розумієте? І от ця величина, яка показує міру взаємодії, називається електричним зарядом. Позначається літерою Q, вимірюється у кулонах. Ось портрет Шарля Кулона, який займався вивченням електричних явищ. А зараз буде магія. Лінгвістична, не фізична. Українською мовою Шарль Кулон. А в оригіналі ось так. Ну, можна прочитати. Ну, може, його Чарльз звали. А може, Карл на німецький манер. А тут Кулон, а в оригіналі не знаю, як навіть правильно прочитати, я французьку мову не вивчав. Хто вивчає французьку мову, може звернутися до власного викладача і нехай пояснить, як Чарльз Огустін Колумб став Шарлем Кулоном, чи як тут правильно взагалі читається. Не вірите, можете написати в Вікіпедії, подивитися, що Шарль Кулон, можна його як Шарль прочитати, напевно, на французький манер, або на англійський Чарльз, або на німецький Карл. <laughs> От. Чарльз третій, який зараз є правителем Англії, теж має таку проблему. Ну, він проблем не має, це ми маємо проблему, як його правильно величати. Чарльз третій чи Карл третій. Досі йдуть суперечки на цю тему. Але ми кажемо про Шарля Кулона, і ми з вами ще скажемо, що є найменший електричний заряд. От, заряд можна ділити, він можна збільшувати, можна ділити. І є найменший заряд одна ціла шість десятих на десять у мінус дев'ятнадцятому степені кулона. Цей найменший заряд має електрончик з зарядом мінус, а протон теж має одну цілу шість десятих на десять мінус дев'ятнадцять, тільки там позитивний заряд. Ну так домовилися, що електрон від'ємний заряд, а протон позитивний заряд. А значення їх однакові. І в сумі вони дають нуль. І атом у нас в цілому електрично нейтральний. Менше заряду, ніж одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцятому степені, не може бути. Тому, коли ви розв'язуєте задачу, у вас вийде, наприклад, одна ціла шість десятих на десять мінус двадцятому степені, знаєте, ви розв'язали неправильно. Більше може бути, менше – ні. З цим розібралися. Перед тим, як перейдемо до розв'язування задач, хочу подякувати спонсорам нашого каналу: Ігор Кликач, Катерина Яроцька-Паламаренко, Світлана Миколаївна Корнілова, Тічер Еф Ем, Світлана Данилюк, Семен Петров, Артем Б дванадцять, Любов Чернега, Ланор. Ці люди стали офіційними спонсорами каналу. Вони під будь-яким відео натиснули кнопочку «Спонсорувати», обрали рівень підтримки і підтримують канал, що дозволяє мені надалі створювати відеоуроки. До речі, тут є бонуси, які отримаєте, якщо станете помічником, в залежності від рівня. І ваші аватарки будуть на головній сторінці каналу. Тож долучайтеся, ставайте спонсорами каналу. Від мене щира подяка всім, хто вже долучився. Ну що ж, розібралися з теорією, давайте тепер розв'яжемо декілька вправ і задач. Не дивлячись на те, що формул сьогодні немає, але у нас є величина кулон, і у нас далі в задачах буде виразити в основних одиницях, або розв'язати задачу, і треба буде переводити всі, пам'ятаєте, да? От давайте потренуємося це робити. нуль цілих чотири десятих кіло кулона. Кіло – це тисяча або десять у третьому степені. Перемножили, вийшло чотириста кулон. До речі, кулон – це дуже велика одиниця. Якщо ви побачили найменше десять мінус дев'ятнадцятому, то кулон сама по собі велика одиниця. Але в різних задачах буває по-різному. Просто хочу звернути увагу, один кулон – це дуже багато, великий заряд. двісті мілікулонів. Мілі – це тисячна частина. Ну от, будь ласка, двісті помножили на одну тисячну, вийшло нуль цілих дві десятих кулона. дві цілих вісім десятих мегакулон. М маленька мілі, М велика мега, десять у шостому або до один мільйон. Перемножили і отримали два мільйони вісімсот тисяч кулонів. З цим розібралися.
Домашнє завдання для тих, хто хоче отримати від мене вподобайку. А чи можна тертям зарядити кожне тіло однаковим зарядом? Якщо так, то чому? Якщо ні, то чому? Відповіді залишайте в коментарях. Ви знаєте, я коментарі ваші читаю, на цікаві відповідаю, а три випадкові потрапляють в рамочку в кінці відеоурока. Тож додивлюйтесь відеоурок до кінця. Ну а зараз у нас невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до міста Червоноград, Львівська область. От. Ну що ж, вперед. За оцінкою тестові завдання самі себе ж не виконають. Ту-ду-ту-дум. Так, тема тестів співпадає з темою урока. Тести проходжу я. Починаємо тестування. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Електричним, так, фізична величина, яка є мірою взаємодії притягання відштовхування заряджених частинок, називається електричним зарядом. Найменший електричний заряд має нейтрон. Ні, нейтрон не має заряду, електрон має заряд і протон має заряд. Протилежні за знаком, але однакові за значенням. Прийняти відповідь. Чи можна в домашніх умовах наелектризувати декілька тіл? Ну, звісно, я ж навіть показував як. Тіла, що мають одноіменні заряди, взаємно відштовхуються одноіменно. Явище виникнення в натертих тіл властивості щодо притягання інших тіл називається електризацією, електронізацією, інтронізацією, аутсорсингом. Звісно ж, електризацією. Електричний заряд вимірюється в джоулях, ньютонах, кулонах, цельсіях. В кулонах. Тіла, що мають різнойменні заряди, взаємно притягуються. Відповідність негативний заряд, позитивний заряд, все чудово, не чіпаємо. Так, явище виникнення в натертих тіл властивості щодо притягання інших тіл називається електризацією. В електризації завжди беруть участь два тіла, не три, не чотири, не один. Існує скільки видів заряду? Два. У мене десять балів, я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Респект вам. десять правильних, ой, одинадцять правильних відповідей з одинадцяти. Помилок немає. Можемо зберегти у файл, роздрукувати, вказана тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей, оцінка десять. Помилок немає, аналізувати нема що.
І так, мої любі глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть електричну вподобаєчку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Ставайте спонсором каналу, кнопка «Спонсорувати» є під кожним відео. Приєднуйтесь, є сайт з відеоуроками, сторінка у Facebook, у Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням, в Instagram фоточки, ну і коротенькі відео у TikTok. А у мене на сьогодні майже все. Бонусне завдання для тих, хто додивився до кінця. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях желе з ківі. І я буду знати, що ви додивились до кінця, і натисну вам вподобайку. А тепер точно все. На все добре і до побачення.